У вимірах вищої свідомості. Допоможемо у модернізації процесів лікування. Найдорогоцінніший скарб. Повертайте свою силу. Із світлом і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні на взаємодію зі мною вийшли андромедіанці. Посилання на наші попередні відеопослання від них знайдете в інформації під даним відео. Раді нашій новій взаємодії із вами. Ми, посланці із Андромеди, приходимо до вас у цей відповідальний для вашої планети час, щоб підтримати ваш рух уперед, щоб підтримати вашу боротьбу із силами зла на переході до ери світла. Вірте у себе. Приймайте те, що відбувається, як перехід до того, що наближається, перебуваючи водночас зосередженими в усвідомленому проживанні кожного моменту. Звертайте увагу на власні думки, на яких частотах вони вібрують. Усвідомлюйте кожен пережитий вами біль. Не накопичуйте як тягар у власній душі. Пізнайте його не як ланцюг, який приковує вас до спогадів і гальмує рух уперед, а як шлях до Творця. Дозвольте Божественному вести вас. Знайдіть найкращі для вас духовні орієнтири. Відпустіть старі образи, пробачте себе та інших. Повертайте собі свою силу. Зцілюйтеся. Працюйте над собою, розширюйте взаємодію з істотами світла. Дослідіть стосунки з ким із кровних братів і сестер, із близьких друзів ви сформували ваші мисленнєві звички, що впливають на ваше сьогодення. Задля отримання нового досвіду виходьте за межі цих звичок.
Перетворюйте тіні суперництва із будь-ким у взаємопідтримку, створюйте єдність братів і сестер по духу. Озирайтеся назад лише для того, щоб заручитися підтримкою ваших пращурів і винести уроки із прожитого. Не озирайтеся назад, щоб віддавати у минуле свої енергії, купатися у болях і стражданнях. Пам'ятайте, найцінніший, найдорогоцінніший скарб, який залишається з вами завжди, це ваші енергії. Не ваші фізичні тіла, які змінюються із втілення у втілення, а ваші енергії, як творення, як породження різних реальностей, як народження із любові нового життя. У вимірах вищої свідомості саме енергії є визначальними і будівничими всього. Ви і ваша планета рухаєтеся до пізнання єдності через любов, проявлену в енергетичній взаємодії. Будьте пильними, як користуєтеся своїми енергіями, де і як витрачаєте, як відновлюєте їх, як зберігаєте. Зараз кожен із вас робить кроки на тому шляху, який обрав для себе. Ви проходите через різні стани складності звільнення від матеріальних залежностей задля приведення вашої свідомості у стан чистоти. Уявіть собі це звільнення як застояну воду. Ви її виливаєте із-за непридатності до вживання і замінюєте наповненою енергіями життя. Наповнюйте енергіями життя кожну вашу думку, емоцію, кожну дію. Творіть енергії життя як народження нових форм, які приходять на зміну тим, що руйнуються. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» занурить вас в енергії фіолетового полум'я задля опрацювання власних кармічних програм минулого і програм роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Ми вітаємо ваш поступ уперед і захоплюємося вашою силою духу, із якою ви проходите ваші земні планетарні випробування. Пам'ятайте завжди, ви на цьому шляху не самі. Галактичні брати і сестри з вами підтримують вас. Андромеда подає вам свою братську руку підтримки і очікує на вашу готовність нашого із вами контакту у фізичній формі.
Нам є вас чому навчити. Ви у ваших діях головні, а ми допомагаємо вам у зціленні вашої планети і будемо вам допомагати у модернізації процесів лікування на Землі, у відході від традиційних форм лікування і переході на лікування енергіями світла у різних формах і виявах. Енергетичні системи зцілення – це те, що очищає, відновлює, підтримує, зберігає і поповнює енергії живих істот. Наразі на вашій планеті помітний перекос енергій у бік зла. Ми подаємо нашу руку допомоги кожному землянину, подаємо нашу руку допомоги тим душам, які обрали шлях виходу власної свідомості із форм старої реальності, тим, хто обирає чистоту свідомості над бажаннями тіла, тим, які обирають чистоту як привілеюючу матерію. Посилаємо вам енергії нашої підтримки і говоримо: сміливіше, не бійтеся своєї тіні, бо саме тінь виводить вас до світла. Виливайте застояну воду і наповнюйте ваше життя водою живих енергій. Хай вона очистить вас і простір вашого життя. До зустрічі, любі!